Свобода не надається, свобода виборюється, свобода утримується.
Сьогодні ми відкриваємо меморіальну плитку напередодні Дня ракетних військ і артилерії, Дня точності, Дня могутності, Дня відданості нашому захисту.
Сьогодні я маю честь бути тут не лише як керівник напрямку джі ар Української ради зброярів, а і як просто громадянин України, який дякує вам, цінує вашу роботу. Як пілот безпілотників, ветеранка, яка працювала на те, щоб знаходити для вас цілі, я перша бачила ваші враження. І це неймовірне відчуття. Дякую вам за це.
Ми є та сила, яка незалежно від умов, незалежно від погоди, пори року, наносить ураження.
І ми робимо все для того, щоб на фронті було якомога більше якісної зброї, і щоб вона була максимально багато, швидко, ефективно.
Ми вшановуємо наших бойових побратимів, які виконують завдання зараз, і ми повинні пам'ятати про тих, які, на жаль, віддали своє життя за Україну.
Бог завжди знаходиться ближче до нас, ніж ми собі гадаємо. Він завжди знаходиться поряд з тими, хто захищає, з тими, хто не дає темряві пройти.
І це символічне місце, на якому відзначені роди військ, види Збройних сил і ракетні війська і артилерія як окремий рід військ Збройних сил України, має тут бути.
Я запрошую вас пройти на оглядовий майданчик алеї до мистецької інсталяції, присвяченої ракетним військам і артилерії. Ця композиція поєднує в собі образ святої Варвари, покровительки артилеристів, та дзвони, відлиті з гільз, що пройшли запеклі бої. Кожен ваш удар у дзвін викликає кару небесну на ворога, наближаючи нашу перемогу.